Вдячний Богові, що ми переживаємо цей час реколекції. Вдячний йому також за те, що коли дивлюся на ваші обличчя, що слухаєте, реагуєте, посміхаєтеся на ваші емоції, це також додає сили до того, щоб такі реколекції проводити. Ще ніколи в житті не проводив так довгих реколекцій. Це перший раз. Такі довгі реколекції, і тема насправді непроста, дуже важка. Сьогодні, так як я сказав на початку служби Божої, маємо першу суботу місяця. Це особливий день, про який Марія говорить також у Фатімських об'явленнях. Марія запрошує до того, щоб, власне, перша субота місяця була особливим днем, коли ми маємо відшкодувати, відвдячитися Богові і Марії за всі зневаги, які вчинені її непорочному серці. Але поки перейдемо до цієї теми, хочу сказати про те, що було 13 вересня 1917 року. Це вже п'ятий раз, так як Марія пообіцяла, так і прийшла, щоб зустрітися з дітьми у Фатімі. Після цих подій, які відбувалися в серпні, коли діти були ув'язнені, коли не мали змоги бачити, спілкуватися з Марією 13 серпня, які бачили пізніше, 19-го, Марія знову прийшла до дітей, щоб з ними спілкуватися. Був прекрасний день. Діти прийшли, як записує сестра Луція, вже приблизно около 10-ї години. Коли прийшли на місце до цієї долини Кова де Ірія, побачили, що на цьому місці стільки людей, що навіть собі важко це було уявити. Там були тисячі людей, ніхто їх не порахував. Но ці люди, які прийшли в вересні, 13 вересня, вони суттєво відрізнялися від тих людей, які приходили раніше. Раніше люди приходили з цікавості. А в вересні діти побачили, що коли прибули на це місце об'явлень, то люди молилися. Люди просто стояли на колінах і молилися. І тим вирізнився цей день, ці явлення, власне, у вересні. Що там дуже мало людей приїхало, щоб бути зацікавленими тим, що відбувається. Там більше людей було таких, які просто приїхали для того, щоб пережити щось надзвичайного, пережити чудо. І багато людей насправді прийшло тоді, щоб молитися. Діти не могли перейти через цей натовп. Стільки людей було там на місці. Вони прийшли, почали молитися разом з людьми.
В якомусь моменті знову побачили, що Марія до них приходить, що вона є, що вона з'явилася. Марія подякувала дітям за те, що вони так мужньо перенесли ці всі свої страждання і це ув'язнення злими людьми, і що вони все-таки мають силу до того, щоб приходити до неї, спілкуватися з нею. Марія черговий раз попросила, щоб діти молилися розарій, розарій за грішників, щоб молитися цю просту молитву. Дивіться, що Бог робить великі речі через прості справи. Бог не вимагає від нас нічого особливого. В першу чергу, то Бог приходить до простих людей. Я не чув часто, щоб Марія прийшла до єпископа, наприклад, або до якогось священника, чи до якогось там монаха. Марія приходить до простих дітей. В Люрд, у Фатіму, в Ла Салет, в Меджугор'я, дай Боже, приходить. Вона приходить до простих людей, до простих дітей. Таких, які навіть не розуміють того, що відбувається. І прикладом того, що діти в Фатімі не розуміли того, що відбувається, було те, що Марія також просила про те, щоб молитися за Росію. Марія в Фатімі просить про те, щоб молитися за навернення Росії. І маленькі діти, вони не знали, хто це такий ця Росія. Вони думали, що це жінка. Вони думали, що це жінка. Ну, ми прекрасно знаємо, яка це жінка. Останнім часом особливо знаємо, що це за жінка ця Росія. І вони молилися насправді за навернення Росії. Думали, що це навернення якоїсь жінки. Вони не розуміли, що це велика країна, з якої почнеться зло велике. Марія про це говорила. Щоб молитися за навернення Росії, тому що від неї розліється велика зараза. Ми знаємо, що Марія говорила про комунізм. Я не знаю, чи хтось з вас задумувався над тим, що Фатімські явлення закінчилися 13 жовтня 17 року, а за пару днів почалася жовтнева революція в Росії. За пару днів. Не треба було довго чекати, щоб почали збуватися ці всі пророцтва, ці всі речі, про які Марія говорить. Вже за пару днів почалася революція в Росії. І найбільш, мабуть, безбожна пропаганда, яка розлилася взагалі по всьому світі, вона почалася тоді. Марія про це говорить. Фатіма. І просить, щоб присвятити Росію, молитися за Росію і присвятити Росію непорочному серцю. Тоді почнуться великі речі. Це не закінчилося. Ми надалі маємо молитися про навернення Росії. Але навернення не в такому плані, бо багато часто можна почути такі речі, що то що ми маємо молитися, щоб Росія була католицька? Ні.
Ми не маємо молитися про те, щоб всі, хто живе в Росії, вони стали католиками. Ні. Вони повинні відвернутися від зла, в якому вони часто живуть, відвернутися від гріха і прийти до Господа. Ким вони будуть? Це Божа благодать і Боже провидіння. Навернення Росії не полягає на тому, що ми маємо молитися про те, щоб всі росіяни стали католиками. Ні. Часто наші брати православні так думають, що ми про це молимо. Ні. Ми молимося про те, щоб в цій країні запанував мир, щоб в цій країні запанував спокій, злагода. Подивіться, що це зло, революція, воно почалося там. Найбільш безбожна революція, яка була, ну, крім французької, звісно. Но французька була обмежена якоюсь там територією. А все, що почалося в Росії в 17-му році, воно розлилося на весь світ. Скільки людей загинуло, невинних людей, за причиною революції в Росії. І комуністичної пропаганди, і комуністичного режиму. Багато з ваших родин також доторкнула ця біда. І ми маємо молитися про навернення Росії в такому плані, щоб Росія... Ми на тих людей маємо дивитися з любов'ю, тому що це люди, яким потрібна наша молитва, яким потрібно присвятити також Росію непорочному серці Марії. Пам'ятайте про це, щоб не з якоюсь ненавистю ставитися до тих людей, але з таким великим піклуванням. Молитися про те, щоб Росія навернулася до Господа, щоб вона покинула зло. Про це Марія говорить Фатімі. Но діти не розуміли, про що вона говорить. Вони постійно думали, що Росія – це жінка, а не якась країна. Треба молитися про навернення цієї країни. Про перші суботи місяця Марія починає говорити в липні, 13 липня. Вона починає говорити, просити дітей про те, щоб вони в особливий спосіб в першу суботу місяця присвятили себе і непорочному серці і відшкодували за гріхи, молилися за грішників. Вона це говорить в конкретній перспективі, в конкретному моменті. Марія починає говорити про перші суботи місяця і про молитву відшкодування Марії за гріхи в першу суботу місяця, тоді, коли починає показувати дітям візію пекла. Коли Марія відкриває образ пекла перед дітьми, діти просять про те, що вона його закрила, тому що цей образ, як пізніше там писалося в традиції, він був такий страшний, що можна було померти від страху. Але Марія в цьому контексті говорить: ви бачили грішників, які страждають у пеклі. І прошу вас, щоб ви в першу суботу місяця присвятили себе мені, щоб ви молилися про навернення грішників. Про це просить, власне, Марія відносно до перших субот місяця. І вона нас запрошує, це великий дар. Ще раз кажу, Бог діє через прості речі. Бог не хоче від нас нічого надзвичайного. Бог діє в простоті, в простих справах. Що тут такого надзвичайного?
В тому, щоб молитися в першу суботу місяця. А ну то так само, як Бог через прості речі робить великі чуда. Коли пам'ятаємо, в Біблії є багато фрагментів про те, що Бог каже нам робити прості речі. Сирієць Нааман теж здивувався, коли пророк йому сказав, щоб пішов і зі своєї прокази омився 7 разів в Йордані. Він сказав, що це такого надзвичайного? А чим Йордан вирізняється від рік двох, які в Сирії пливуть? Чим вони відрізняються? Пророк йому каже, послухай Бога, іди виконай те, що Господь тебе просить. Він викупався 7 разів, занурився і був здоровий. Через прості речі Бог діє. Чому ми це казку сприймаємо? На наших очах відбувається чудо, а ми це сприймаємо як казку. Ми готові говорити, цитувати слова Біблії, Євангелії дітям розказувати казку. Це ж реальне життя. Це ж реальні ситуації. Мало того, це реальні ситуації, які можуть змінити наше сьогодення, коли ми їх зрозуміємо і приймемо до себе. Про що Марія просить в перших суботах місяця? Марія просить перше про те, щоб в першу суботу місяця молитися особливо Розарії і молитися за як відшкодування за грішників і за свої гріхи також. Молитися Розарії, молитися частину Розарію в першу суботу місяця. Марія просить також про те, щоб якомога, якщо це потрібно, приступити до сповіді в першу суботу місяця. Ну це не обов'язково в першу суботу. Но в першу суботу місяця ми маємо прийняти святе причастя з цим наміром відшкодування Богові і Марії за гріхи, які були вчинені проти її непорочного серця. Маємо приступити і прийняти святе причастя. Якщо нам потрібно, ми маємо посповідатися. Але можемо посповідатися раніше, можемо посповідатися там протягом тижня, можемо посповідатися в першу п'ятницю. Але з таким наміром, що ми сповідаємося не тільки для того, щоб отримати відпущення гріхів, але маємо сповідатися, щоб відшкодувати Богові за гріхи, які ми вчинили проти її непорочного серця. Тобто маємо молитися частину Розарію, маємо якомога, якщо це потрібно, приступити до сповіді, маємо в першу суботу місяці пожертвувати своє святе причастя, яке приймаємо за грішників, також і відшкодування Марії за гріхи проти її непорочного серця. Маємо також, Марія до цього заохочує, 15 хвилин, найменше 15 хвилин, роздумувати над одною таємницею Святого Розарію. Це може бути в різний спосіб. Є прекрасні матеріали на цю тему зараз. Багато з нас має можливість доступу до інтернет-ресурсів, де є багато різних матеріалів, роздумів, просто треба це пошукати. Є також різні матеріали друковані. Можна самому, в кінці кінців, Роздумувати над конкретною таємницею Святого Розарію, як вона відноситься до мого конкретного життя. Марія про це заохочує, про це просить, щоб ми також в контексті Божого Слова, Святого Духа планували собі своє життя, щоб так дивилися на наше життя. Тому цих найменше 15 хвилин такої медитації, роздумів над одною таємницею Святого Розарію. Ось і все. Нічого надзвичайного. Що тут такого важкого? Що тут такого важкого для того, щоб це зробити? А великі чуда, великі скарби можемо отримати через те, що ми будемо приймати в особливий спосіб першу суботу місяця як дар від Господа Бога. Що Марія обіцяє? Марія обіцяє те, що всі, хто в першу суботу місяця зможуть присвятитися мені і виконати те, про що я прошу, я обіцяю, що я буду біля них тоді, коли вони будуть переходити через поріг смерті. Я буду біля тих людей тоді, коли вони будуть відходити, вони будуть вмирати. І якщо Бог щось обіцяє, то так і робить. Для мене прекрасним прикладом був, наприклад, Йоанн Павло II, який великий шанувальник Марії, який все своє життя присвятив її. Totus tuus, весь твій, Марія. Відійшов додому Отця в першу суботу місяця. Вечір. Так якби Марія хотіла йому сказати: ось я виконую на тобі свою обітницю. В першу суботу місяця квітня, 2 квітня, відійшов додому Отця. Я вірую в те, що Марія була біля нього. Тому так спокійно відходив. Весь світ більше переживав, як, певно, сам папа. І папа показав те, що ми часто говоримо в прислів'ях. Він часто так говорив, що живи так, що пам'ятай, що коли людина народжується, то вона сама плаче, а всі сміються, всі радіють. А живи так, що якщо ти будеш вмирати, щоб ти сміявся, а всі щоб плакали біля тебе. Він так жив і так помер. Він відходив радісний, а всі навколо плакали. Плакали хіба над собою, а не над ним, бо я вірю глибоко в те, що він прийшов додому Отця. Тільки на те вистачить задуматися. Прості речі. Бо виконує свої обітниці. Мало того, коли він відходить, <laughs> він відходить додому Отця, ну вже почалося святкування свята Божого Милосердя. Бо 3 квітня тоді було свято Божого Милосердя, друга неділя після Пасхи. Знову папа, який впровадив у католицькій церкві свято Божого Милосердя, відповів на заклик святої сестри Фаустини, яка просить про те, щоб в церкві, католицькій церкві було впроваджене, введене свято Божого Милосердя. І цей папа це зробив. І Бог його забирає до себе в свято Божого Милосердя.
Чого нам більше потрібно? Нам чудес більше треба. Я вам розкажу такі чуда, про які я сам чув, яких я, можна сказати, досвідчив. Відносно того, що Бог робить прості речі через те, коли ми хочемо йому довіритися. Знаєте, коли ми в цьому році почали готувати цю перегринацію, це паломництво, ми мріяли, як отці палотини, про те, щоб фігура Матері Божої Фатімської, вона прийшла до нашої Києво-Житомирської дієцезії, вона обійшла всі парафії. Не тільки я, як настоятель в Довбиші і кустош, про це мріяв, але ми взагалі, як отці палотини, дуже, дуже цього хотіли. І ця перегринація, вона була дуже довго, вже дуже давно вона була в планах. Але нам вдалося це все здійснити на протязі року, насправді. І коли ми з отцем Станіславом Хірутом десь в січні почали там готувати різні матеріали, ксьондз Станіслав набагато раніше цим всім займався, він дуже багато праці в це все вклав, щоб приготувати це паломництво фігури. Він прийде до нас завтра або на початку, і завтра також на закінчення, завершення перегринації. І коли ми переглядали різні матеріали, я шукав різних фотографій, зв'язаних з фігурою Матері Божої Фатімської, щоб знайти якісь фотографії, чи на якісь там буклети, на якісь матеріали. То був січень, тоді, коли всі ці події на Майдані були такі гарячі, можна сказати. І я в якомусь моменті, то зараз від щирого серця вам скажу, в якомусь моменті побачив, коли переглядав різні зображення, різні фотографії, побачив фотографію, фігура Матері Божої Фатімської стоїть на Червоній площі в Москві. То була реальна подія, яка відбулася на початку 90-х років, коли єпископи Польщі вирішили, що по Польщі, по всіх парафіях Польщі має бути перегринація фігури Матері Божої Фатімської. Привезли фігуру з Фатіми, і перед тим, коли вона попала до Польщі, мої співбрати Палотини завезли цю фігуру до Москви. І вони поставили її посередині Червоної площі. І молилися розарій там. І є такі фотографії, можете побачити в інтернеті. Пишіть собі там в гуглах Матері Божа Фатімська в Москві. Все там буде. І зображення. І я цю фотографію побачив. І в контексті того, що пізніше там було на Майдані, я, знаєте, я навіть не мріяв того, щоб ця фігура там колись була. Ну так була така думка в голові. А якби так зробити так, щоб фігура Матері Божої Фатімської була на Майдані в Києві. І це все, що пізніше сталося, це для мене чудо. Я молився про це. Ну, то був приклад того, що можна молитися, і навіть можна не бути впевненим, можна не вірити в те, що твої молитви вони здійсняться колись. Так сталося. І багато чудес там відбувалося. Я маю дуже багато свідчень таких людей, з якими я зараз подружився, з якими я знайомий. Тільки одне вам скажу. Можна дуже довго говорити. 3 тижні тому зустрічався з одним таким молодим хлопцем, 20 років йому, він сам там з Вінниччини.
Хлопець, який сам говорить про те, що він взагалі не вірить в Бога, чи не вірив в Бога. Це в минулому каже. Він не вірив в Бога. Він був похрещений в церкві православної, ну до церкви не ходив такий. Так, на свято, від свята до свята постояти, свічку запалити. Ну, раз там пережив згіршення, щось там побачив, щось не так, не то, що повинен побачити. І він не ходив до церкви, він був невіруючий. Але коли почув про те, що на Майдані відбуваються ці всі події, він вирішив, що він не може сидіти вдома. 20 років парень поїхав на Майдан і там жив. Там був в самообороні Майдану. Він мені розказує таку ситуацію. Коли 19-го вони разом зі своїм другом Максом ходили по там Інститутській, по тих барикадах, беркутівці кидали на них світлошумові гранати. Вони їм теж там кидали коктейлі Молотова, звісно. Треба було якось захищатися, іншого виходу не було. В якомусь моменті він розказує таку ситуацію, реальну подію. Він каже: отець, йдемо з Максом, з моїм другом, несемо щити. І в якомусь моменті Макс зупинився. Зупинився, побачив, що перед ним лежить розарій, чотки лежать білі. На Майдані роздали десь около 700 тисяч розаріїв взагалі. Рік тому отримали наші брати греко-католики мільйон розаріїв і не знали, що з ним робити. Ну то Бог вирішив питання. Вирішив. 700 тисяч роздали. Бог дуже просто вирішує всі наші питання. І каже, йдемо з Максом, йдемо, тримаємо щити, йдемо, і він зупинився, бо побачив розарій. Лежить білий розарій в болоті. І він поставив щит, нахилився, щоб взяти цей розарій з болота, підняв. І в цей момент, коли він поставив щит, перед щитом вибухнув світлошумовий гранат. І каже так, ну хай мені хтось скаже, що Бога немає. Ну хай мені хтось скаже, що це було випадково, просто так. Ну як це було випадково? Якби він цього розарія не побачив, якби він не нахилився, то б нас цей гранат повалив, бо нам би розвалив ноги. Він упав перед нами. Бог робить чудо. Таких свідчень я можу дуже багато вам розказувати. Ми хочемо зробити перед нашим Фатімським святом в Довбиші 9 травня буде чування. По Радіо Марія зможете це чути. Не мусите. Запрошуємо до Довбиша, звичайно. Але якщо хтось не зможе приїхати, то можна буде це чути по Радіо Марія. Будуть анонси йти. Хочу запросити там людей, які були в молитовному наметі на Майдані, щоб вони вам порозповідали ці свідоцтва, щоб не чути конференції, не слухати цих всіх таких богословських, дуже розумних, потрібних речей. Але людям зараз потрібно говорити дуже просто. Говорити про чудо, яке Бог робить. Я хочу запросити тих людей, щоб ви почули їхні свідчення, які чуда там відбувалися. Будемо молитися Розарій і будемо слухати свідчення. Це буде 9 травня.
Великі чуда. За прості речі, за невелику ціну Бог робить великі чуда. Чому 5 перших субот місяця? Можна задати таке запитання. Чому 5, а не 7 або 9? Марія це пояснює. Марія каже, що 5, тому що є 5 блюзнірств проти її, проти Марії. Це 4 істини віри Марійні, тобто про те, що Марія є Богородицею, про те, що Марія є матір'ю Ісуса, про те, що Марія є непорочно зачата, і про те, що Марія з душею і тілом була взята до неба. І до того ще п'яте блюзнірство проти її зображень, ікон, фігур. 5. Тому 5 перших субот місяця. Марія про це заохочує. Але кожна перша субота місяця повинна бути для нас чимось особливим. Запрошую вас до того. Сьогодні, після закінчення служби, матимемо змогу пережити таке богослужіння. Таке богослужіння, про яке Марія просить, власне, в Фатімських явленнях. Богослужіння перших субот місяця. Сьогодні переживемо таке богослужіння. Бог дай нам такий великий дар. Тому запрошую вас до того, щоб... Бо це ж дуже швидко біжить. Мені цей тиждень так швидко пройшов, я навіть не пам'ятаю, не знаю як. Завтра попрощаєтеся з фігурою Матері Божої. Буде день такий присвячення парафії, вас особисто також, непорочному серці Марії. Часто в різних важких моментах повертайтеся до цього моменту. Пам'ятайте про те, що Марія постійно нас чекає. Вона постійно нам пропонує прості речі, через які ми можемо спасати світ, можемо спасати себе, можемо рятувати людей від зла, від гріха, від невдячності, які люди часто роблять Господу, також Марії. Марія постійно нас чекає. Повинні відповісти на цей заклик Марії. Амінь.